Прошу.
Ну, я бачив настрій хлопців перед матчем. І, в принципі, сумніву не виникало те, що буде самовіддача, буде бажання перемогти. Але в думках, я вважаю, що було все рівно у кожного з футболістів. На мій погляд, враження таке, що вони до матчу вже перемогли «Олімпік». Тому що на тренувальних зборах проводили матчі непогані з хорошими суперниками і думали, що «Олімпік, маючи кадрові проблеми і, скажімо так, що склад в деякій мірі ще не зіграний, і, безумовно, думали, що ми дуже легко обіграємо цю команду. І гра показала, що те, що на установці було сказано, грати більше внизу, більше розкривати оборону за рахунок середніх передач внизу, за рахунок флангів. І, на превеликий жаль, у нас цього не вийшло. Це показала ця гра, що в нас, нам такий футбол рано ще грати. Ми більше в позиційній обороні добре граємо, на контратаках. Це, що показав сьогодні «Олімпік», заслуженою перемогою, я їх вітаю. В другому таймі намагались зіграти простіше, тому випускали нападників високого росту, але, на превеликий жаль, з цього ми не вижили ні одного моменту. Моменти були, але блокувались гравцями «Олімпіка», які самовіддано грали в обороні.
Скажіть, Володимир Богданович, гра е, нашої команди в захисті, чи це були помилки наші, чи це були, е, ну, скажімо так, е, хороші дії суперника в нападі?
Ну, безумовно, швидкість залишилась в «Олімпіку», я маю на увазі Шестаков і Муха, які добре розганяють атаку. Є кому віддавати, це Богданов, який показував, що він може віддавати ці передачі. І, ну, звичайно, претензії є в мене до хлопців, але давайте, це перша гра тільки, так що висновки будемо робити пізніше. Я надію, що ми зможемо переговорити з ними те, що ми вже і переговорили, рухатись далі і не опускати рук, тому що перша гра тільки.
Дякую дуже. Ваше запитання. Прошу.
Е, Я вже задавав питання Роману
Я вибачаюсь.
Да.
Миколайовичу, чи задоволені ви кваліфікацією, е, жеребкуванням?
Єврокубки потім.
Отже. Дякуємо, Володимир Богданович.
Зараз гра з Вересом.